Доброго дня, жителі нашої територіальної громади та навколишніх О Т Г. Я завідувач Ічнянського сектора Державної міграційної служби України в Чернігівській області Дубиновська Ярослава. Сьогодні я відповім на запитання, яке нам ставлять найчастіше наші відвідувачі або клієнти, які консультуються в телефонному режимі. Чи визначена кінцева дата чинності паспортів громадянина України зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року? Це є паспорт-книжечка, зверніть увагу. Законодавство України не визначає кінцевої дати чинності паспортів громадянина України зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тобто, якщо у вас паспорт-книжечка не має ніяких пошкоджень, містить актуальну інформацію, він є дійсним документом і обміняти його на ай ді-картку ви можете тільки за власним бажанням. Хочу вам наголосити, згідно чинного законодавства, ай ді-картка оформлюється у наступних випадках. Перше. Досягнення особою чотирнадцятирічного віку. Це є паспорт первинний, його оформлюють діти, яким виповнюється відповідний вік. Це є послуга безкоштовна, термін її оформлення двадцять робочих днів. Тому, дітки, передивіться, кому виповнилось чотирнадцять років, не відкладайте, е, і приходьте оформляти ваші документи, щоб потім у ваших навчальних закладах всі документи відповідали дійсності при складанні і, е, якогось мультимедійного тесту чи, е, якогось відповідного екзамену при вступі у навчальний заклад. Наступний пункт, е, оформлення ай ді-картки – це втрата чи викрадення паспорта. Якщо громадянин втрачає відповідний документ, він звертається до нас із заявою і оформлюється ай ді-картка. Потім закінчення терміну дії ай ді-картки. Це ті громадяни, які вже мають відповідний документ, на його, е, паспорті конкретно вказана дата закінчення цього документу, і, е, громадяни звертаються за місяць, можливо звернутися до закінчення відповідної дати, або вже після закінчення відповідної дати. Зміна інформації у паспорті у вигляді книжечки, е, як зачасту, це зміна прізвища у жінок при укладанні шлюбу. Але є випадки, що звертаються і, е, просто громадяни, які вирішили змінити своє прізвище, ім'я або навіть і по батькові. Це особи і жіночої, і на сьогоднішній день є такі випадки чоловічої статі, які теж, е, звертаються до нас з відповідним свідоцтвом про зміну імені, і ми видаємо, е, паспорт у вигляді ай ді-картки вже на нові дані згідно їхнього свідоцтва.
Виявлення помилки в інформації, внесеної до паспорта, це є, можливо, технічна помилка, можливо, прізвище, де змінилося, яка буква згідно українського або російського написання, можливо, яка помилка виявлена, тоді ми обмінюємо паспорт на ай ді-картку. Потім непридатність паспорта для подальшого використання. Це якщо паспорт пошкоджений, можливо, громадяни його прасували у пральній машинці, можливо, діти зачасту обмальовують паспорт, книжечку, то це паспорт вважається непридатним для подальшого використання і він обмінюється теж на ай ді-картку. Також, якщо громадяни не вклеїли своєчасно до паспорта книжечки фото по досягненню відповідного віку, це ті громадяни, які ще до початку повномасштабного вторгнення вже протермінували відповідний термін, то ті обмінюють громадяни тільки на ай ді-картку. На час військового стану і дії військового стану я наголошу ще раз, що є подовження терміну вклеювання фотокартки до паспорта книжечки. Ті громадяни можуть звернутися, написати відповідну заяву, і ми е, зробимо процедуру вклеювання фото до паспорта книжечки. Це є послуга безкоштовна. Хочу вам також ще наголосити, що обмін паспортів громадянина України відбувається незалежно до місця реєстрації, тобто можна звертатися до будь-якого підрозділу на території України незалежно до місця реєстрації. Також ще раз вам хочу наголосити вартість на сьогоднішній день оформлення ай ді-картки. Термін двадцять робочих днів коштує п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Термін десять робочих днів коштує дев'ятсот двадцять вісім гривень. Тож запрошуємо вас на оформлення. Приходьте до нашого підрозділу, ми знаходимося в приміщенні Ічнянської міської ради, площа Шевченка, один, кабінет номер вісім. Графік роботи з вівторка по суботу з восьмої години ранку до шістнадцятої, без перерви на обід. Дякую за увагу. До нових зустрічей!